Четверта заповідь блаженства. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Вислів голодні і спраглі показує, що прагнення наше до правди повинне бути настільки сильним, наскільки сильне бажання голодного і спраглого втамувати голод і спрагу. Прекрасно таке прагнення виражає цар Давид. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Господи. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Голодним і спраглим правди Господь обіцяє, що вони наситяться. Тут мається на увазі насичення духовне, яке полягає у внутрішньому душевному мирі, у спокої сумління, у оправданні і помилуванні. Це насичення у теперішньому житті на землі буває тільки частковим, але голодним і спраглим правди більше за всіх Господь відкриває таємниці Царства Свого. І серце їхнє і в цьому світі насолоджується пізнанням відкритих у Євангелії Божих істин, тобто нашого православного християнського вчення. Повне насичення, тобто повне задоволення святих прагнень людського духу, а звідси й вищу радість, блаженство, вони отримають у майбутньому вічному блаженному житті з Богом. Як і говорить псалмопівець цар Давид, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. У цій заповіді говориться про правду, що про неї каже пророк Давид. Праведний Господь любить правду, до праведних звернені очі Його. Хто живе серцем у Богові, тому кривда противна, вона для нього чужа і мучить його. Праведний всюди бажає правди і справедливості, а також праведності, що вміщає в собі всі добродійства. Такі люди любі Богові, тому Господь їх ублажає.
Але говориться тут і про іншу правду, про яку сказано у пророцтві Даниїла. Приведеться правда вічна. Тут мова йде про виправдання винної перед Богом людини через благодать і віру в Господа Ісуса Христа. Про ту ж правду каже й апостол. А Божа правда через віру Ісуса Христа усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але даром виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Голодні і спраглі правди, хто вони? Це ті, що люблять добро і роблять його, але не наважаються говорити, що вони святі, і не видають себе за праведників, і не покладаються на свої добрі діла, а визнають себе грішниками і винуватцями перед Богом. Тому молитвою віри з надією вони бажають благодатного виправдання перед Богом через Ісуса Христа. Як розуміти слово «наситяться»? Господь обіцяє голодним і спраглим правди, що вони наситяться, подібно до того, як голодні і спраглі задовольняють їжею і питтям свою спрагу, і тим підкріпляють свої сили. Так і вони отримають від Господа задоволення своїх бажань. Він пошле їм також благодатні сили для дальших добродійств ще тут на землі. Але повне задоволення Господь обіцяє їм у житті вічному, як каже пророк, насищуся, коли стану перед славою Твоєю.